Бажаю кожному росіянину, щоб їм запхали їх ракети прямо поміж сід. Вітаю всіх громадян нескореної. Через обстріли країни та постійні відключення світла я не мав змоги працювати над оглядом гри, тим паче, що за цей час розробник випустив українську локалізацію, і тепер мені треба буде перепроходити гру під запис заново. І щоб канал не простоював, а стоїть він вже доволі довго, Ютуб не кидай мене у тіньовий бан, пліз, я вирішив зробити невеличке відео з мобільними іграми, в які можна пограти під час відключення світла та інтернету. Ха, круто. Ну, можна грати. Можливо, вийде навіть друга частина, але не будемо забігати вперед та перейдемо до суті. Я не робив вибірку по жанрах або стилю, тому це просто 7 ігор, в які можна пограти без інтернету. Почну з тих ігор, в які я грав під час 4-місячного блекауту. Zombie Catchers. Ні, це не гра про втікаючих з деокупованих територій колаборантів. Це платформер, де головним героєм є інопланетянин, який літає по різних локаціях, ловить зомбі та вичавлює з них напої, які потім продає людям. Так, концепт трішки абсурдний, проте можна провести деякі паралелі з реальністю. Типу, перша локація – це болота, тобто ми буквально ловимо зомбаків на болотах. Продаючи напої, ми заробляємо гроші, які потім можна витратити на прокачку або покупку спорядження. Кожна локація має нових зомбі, і до кожного потрібно підбирати підхід. Іноді це може бути не так легко робити, бо ці курви знову кинули петарду та стрибнули у прірву, господи, як я їх ненавиджу. Вибачаюсь. Гра вже не нова, проте позаліпати півгодини-годину можна, потім, на жаль, треба чекати перезарядки або дивитись рекламу, що без інтернету зробити проблематично. Burrito Bison. Чи хотілося б вам колись у ролі мексиканського реслера пострибати по желейних ведмедиках, проламуючи стіни з торту? Якщо так, то, по-перше, перестаньте красти дідові пігулки, а по-друге, ваша мрія здійснилась, бо така гра існує. Але реально, перестаньте красти пігулки, діду вони потрібніше. Гра в жанрі Run and Gun, де ми одним з трьох реслерів, які мають свої особливості, вилітаємо з рингу, стрибаючи по гаміберах і збираючи гроші, за які ми потім прокачуємо характеристики, щоб летіти далі, довше та швидше. Дуже цікава заліпалка, в яку я грав більшість часу, поки в мене не з'явилась наступна у списку гра. Починається гра з того, що один з желейних ведмедиків викрав книгу рецептів, тим самим сіючи хаос по всьому світу, і наш головний герой повинен його зупинити. Гра дуже динамічна та яскрава, а головне, в ній немає цих набридливих перезарядок, проте є бонуси, які поліпшують ігровий процес, але і без них можна спокійно пройти гру. Рекомендую спробувати.
Magic Rampage. З цією грою мене познайомив мій друг, який скинув її мені через Bluetooth. А пам'ятаєте ці часи, коли ми ігри через Bluetooth один одному скидували? Золоті були часи, проте повертатись до них знову мені не хотілося б. Magic Rampage – це платформер з деякими елементами RPG. При створенні персонажа ми можемо вибрати його клас, який буде впливати на ці чи інші характеристики. Також в грі ми будемо збирати різну зброю, амуніцію та кільця, які також будуть додавати бонуси до тих чи інших характеристик. Це, мабуть, мій фаворит у даному списку. Гра не прив'язана до донату. Сюжетку, яка, до речі, дуже цікава, можна пройти спокійно і без донатного еквіпу. У грі дуже багато секреток, головоломок, а деякі рівні потрібно проходити заново через деякий час, щоб пройти його на 100%. Magic Rampage має дуже добру реіграбельність, а рівні зроблені таким чином, що пройти їх можна з різною тактикою. А ще, що приємно, вона має повну українську локалізацію. Оцінка 10 з 10, а ми переходимо далі. Soul Knight. Це гра в жанрі roguelike, яка виконана у дуже приємному піксельному стилі. З самого початку нам дається лише один герой, проте з проходженням ми можемо відкривати інших персонажів, прокачувати існуючих, збирати ресурси, щоб крафтити зброю або механізовану броню, саджати город, прокачувати питомця. Коротше, механік у грі багато. Це реально велика гра, яка також далеко не нова, і тому вона встигла обрости контентом. Суть гри заключається у тому, що нам потрібно пройти забіг з трьох локацій по 5 рівнів, і наприкінці кожної локації нам потрібно перемогти боса. Після кожних двох рівнів нам дають бонуси, які будуть діяти до кінця забігу. Також на локаціях будуть з'являтися бонусні кімнати, в яких ми можемо отримати зброю або поліпшити її, а є й такі, де можна й погіршити, при цьому ще й гроші витратити. Рівні дуже різноманітні та цікаві, а забіги ніколи не бувають однаковими. Також гра підтримує кооп до 4 гравців, тому можна пограти з друзями через локальну мережу. Nameless Cat. Знову платформер з елементами головоломок, який виконаний у доволі милому піксельному стилі. Ми граємо за котика, який потрапив до фантастичного світу, і нам потрібно збирати білі сфери, щоб відкрити скарб. Саме так зустрічає нас гра. Нам дають цікаві рівні, в яких кожного разу додаються нові механіки, проте дуже повільно та лагідно, щоб встигнути освоїти кожну з них. На своєму шляху ми будемо зустрічати різних персонажів, які також шукають свій скарб. Цю гру я побачив нещодавно, тому не пройшов її до кінця, але можу порекомендувати її тим, хто хоче чогось милого та ненапряжного.
Car X Highway. Доволі непогані гонки з тюнингом авто та навіть якимось сюжетом. Графіка виглядає дуже непогано, фізика машин відчувається добре. Я невеликий експерт у гонках, тому можу назвати Car X Highway непоганим, на мій позір, представником свого жанру. Проте, як і в деяких інших мобільних іграх, ми маємо деякий запас бензину, який відновлюється за рекламу або через деякий час. Проте таймскіпнути якусь годину у самий раз. І остання у нашому списку гра – це Walking Zombie 2. Це low-poly шутер від першої особи, приправлений кінокліше про зомбі та у деяких місцях гумором категорії Г. Ми граємо за хлопця, який народився під час зомбі-апокаліпсису, ось прям реально під час, серед лісу та орди зомбі, що, напевно, відчула свіже, так би мовити, м'ясо. Гра динамічна та затягуюча, і хоч квести виповнені у стилі «подай-перенеси», іноді з'являються дуже нетипові для цього жанру завдання. Коли пройдете квест з годинником, ви мене зрозумієте. І на цьому ми будемо закінчувати. Маю надію, що такий формат вам сподобається. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається те, що я роблю. А також не забувайте донатити на ЗСУ. Посилання на фонди є в описі під відео. Пам'ятайте, що чим більше грошей ми передаємо нашим воїнам, тим менше русні залишається в цьому світі. На все добре та все буде Україна!